Вітаю на моєму каналі. Мене звати AlYlA, я медіум, духовний провідник, наставник, провідник світла, і сьогодні для вас послання від вищих світлих сил. Що вони хочуть вам сказати? Дуже цікаво. Мені показують тут, що вас захищають. Дивіться, якщо ви не ясновидяча людина, то тут показують, що найближчим часом вас чекає якийсь подарунок. І цей подарунок від ваших захисників, хранителів та помічників. Якщо мене тут дивиться людина, яка ясно видить, ясно знає, ясно чує, або має якісь езотеричні здібності, чи ви є практиком, можливо, майстром, то мені показують, що вони вам в дар, в дар дають дар. Розумієте, про що я? Тобто іде, мені вказують, що тут вам ваші божественні хранителі, земні, в когось ваші предки, вони хочуть дати вам дар. Який дар? Що йде людям в дар? Дуже потужний захист, дуже потужний захист. Я скажу так, тут у когось буквально сила, ну в когось може бути родова сила, у когось може відкритися момент того, що ви почнете щось ясно бачити, ясно чути, ясно відчувати. Тут розкриття може бути езотеричних здібностей, якщо ви не езотерик. І тут може бути енергія того, що вас будуть захищати. Можливо, тут комусь виділять буквально нового захисника, або нового хранителя, або янгола-охоронця. Ось так мені показують. І що вам потрібно знати ще відносно цього всього? Мені показують, що це буде дух-помічник. У мене на каналі є відео послання від вашого духа-помічника або наставника. Не пам'ятаю, як там називається це відео. Перейдіть, будь ласка, подивіться, то що мені тут показують, що вам найближчим часом буде видано вищими силами духа-захисника або духа-помічника, який буде вас захищати, оберігати, і він вам далі буде давати підказки. Там у мене чітко було послання від духа-помічника. Дякую вам, підписуйтесь на канал.